Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити подарунок для нашої улюбленої мами. Для... Сьогодні ми працюємо з повітряним пластиліном. Я думаю, вам дуже сподобався цей процес, тому що, пам'ятаєте, ми ще тоді робили квітку із пластиліну, і вона набрала о, дванадцять лайків. Ну що, починаємо. Для цього нам знадобиться зелений, жовтий пластилін і фіолетовий пластилін. Отже, із зеленого пластиліну ми робимо велику і жирну ковбаску. Ось таку ковбаску. Або можна ще трошки більше. Ось така ковбаска підійде. Потім беремо пові... жовтий пластилін, дивіться фокус. І він тут. Потім цю, ну, давайте не будемо спочатку клеїти, І, а візьмемо ще фіолетовий. Повторюємо те саме. Насправді ви можете так не робити, тому що це не спрацює. Я лише використовую ілюзію. Ось. Я візьму, нам потрібно взяти побільше повітряного пластиліну, тому що е, треба багато, щоб зробити великі пелюстки. А квітка що велика, а вони ось такі пелюсточки маленькі будуть. Давайте покажу, як. Робимо ось так і ось таке яєчко. Потім це яєчко ми приплюскуємо. І виходить пелюстка в квітки. Таке ж все саме робимо і з наступними пелюсточками. Якщо вам важко робити пелюсточки, дивіться, покажу інструкцію. Робимо коло, отут трошечки робите ось таку штучку. І потім притискаєте. Нічого складного, мені здається. Беріть новий пластилін, якщо закінчилось, у вас буде інша квітка.
Я вирішила змішати два кольори. І, ну, мій отакий рожевий і жовтий. У мене такий вийде помаранчевий. Я... Ми також із цих кольорів робимо пелюсточки. Можна із будь-яких кольорів, які ви захочете. Я не забороняю, можете не обов'язково брати кольори, які я беру. І, і, я вас люблю, головне. Ну, дійсно, я вас люблю, тому що ви мені допомагаєте добиватися успіху, стати популярною. Я вас лю-, тому я вас люблю. Тому я настільки вас люблю, що дозволяю вам брати будь-які кольори, крім стебла і нектару. До нектару можна ще додати, якщо ви хочете, помаранчевий пластилін. Е, так, є. Я взяла інший пластилін, тому що він ось такий розовенький я взяла, тому що у мене той вже закінчився. Е, і потім ми ліпимо.
І тихенько виходь. І
Ось так. Ми ліпимо пелюсточки. Показую ще раз інструкцію, якщо ви її призабули. Дивіться, робимо шарик ось такий. Потім ось такі штучки. І приплюскуємо. Доп-, допоможіть, скажіть батькам, щоб вони вам допомогли. Давайте порахуємо всі пелюсточки. Давайте порахуємо всі пелюсточки. Є, ми це зробили. Нам потрібно рівно десь чотири пелюстки. Нам потрібно десь, ну, ми, ми вже казали, чотири пелюстки. Ось цей жовтий шар ми ставимо ось сюди. Ми поставили. Потім ми ось такі штучки, ми їх причеплюємо. Якщо трошки відірвалася одна пелюсточка і вона стала запласка, ми її переліплюємо. Є. Тепер ми ось так робимо, ну, приклеюємо.
Здається, пелюсточків недостатньо. Одної пелюсточки недостатньо. А подивіться, яка гарна квітка в нас виходить. Давайте додамо ще жовтий, щоб жовтий колір, який всередині, не ображався. Давайте. Я зліплю сама. Не можу показувати чесно. Є, ми таку пелюсточку зліпили і ставимо сюди. Мені здається, що це чогось не вистачає. Може, червоної пелюсточки? Так, мені здається, що так. Якщо немає червоного, візьміть зелений. Ну, все. У мене вже не залишилось зеленого, тому ми беремо як або оранжевий, якщо у мене так і у мене немає зеленого або червоного. Ну, добре. Відкриваємо і ліпимо ту ж саму пелюсточку. Є, ми це зробили. І вставляємо на і вставляємо останню пелюсточку. У нас така гарна квітка вийшла. Тепер можемо її дарувати або мамі, або татові, кому захочемо, навіть бабусі, кому завгодно. Кому захочете. Все, всім пока. Ой, все, всім пока. Бувайте.